Гей, Ніко!
Вау! Я тут відпав! Я стану найкращим юним пілотом!
Ніко, обережно!
Негайно зупинись! Ах, я з дитинства мріяла бути в упряжці Санти.
Лише один олень матиме за честь доєднатися до повітряного загону Санти.
Ось заради чого все це.
Руш!
У тебе жодних шансів.
О, о, е, е, о.
Ти зможеш! Ніко! Ніко!
А де сани?
Вони зникли!
Без саней Різдва не буде.
Що?
О, ні!
Ось так!
Погнали!